Двері ясенові, вже Різдво ступило на поріг, знак добра і Господньої любові в світі Вифлеємської зорі. Хай це світло сяє в кожній хаті, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Ще зовсім трішки, і народиться Христос, і зірка засія над Вифлеємом. Вам скаже незначимий хтось, що це неправда, неможливо це під небом синім. Не вірте, серце ваше відчиніть назустріч Божій благодаті. Любіть, любіть, надійтесь і любіть на повну силу, на яку ви здатні. Він недаремно двері відчинив, і серце ваше недаремно відчинилось, що в одну незримну мить Христос рождається, над світом прокотилось.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Радійте всі люди! Прийшла та година, з'явилась на світі Господня дитина. На світ цей грішний нині Господь прислав нам свого сина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ми, царі, зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна, ясна зірка ся з'явила. Про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоби вас возрадувати, щоб ви з нами пораділи тою новиною.
Ми теж ідемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм, дар Ісусові несем. А ви, царі, що маєте для Сина Божого? Адже царюєте многії літа.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миро, Бо без миру не буде добра людям.
Ох, вітайте, ясне панство з далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що вибуху Китаю. Добрий вечір, пани мої. Що тут вас за чаї? Як до мене ви зайшли? То не знали ви журби? Хто у мене побуває, про всю біду забуває. В мене ліки такі є, той веселий, хто їх п'є. В мене є де корчмі сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю бурки, маю булки, маю мило, маю пиво. Ну купуйте, живо, живо.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці. Як вами будуть тішитись файні молодиці. І дитину, як звичайно, мошку вперед дуже файно. А як грошей забракує, то мошко вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Виганяйте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Ай, вай, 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 як ви помудріло. Що би то так і зробити, що би продуріло, щоб до вас біда прийшла, печінки, що вам погнили, що вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Це те ім'я, яке я маю, чортом мене величають.
Розступіться! Ірод цар, над всім світом володар.
Звідки йдете? Куди путь?
Ми йдемо з востоку, аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Йдемо вклонитись до яскині Божому дитяті. Ми будемо на вік віку його царем звати.
Мій царю, кажу, що новина, родила діва сина, царя усього світу, обіцяно в заповіті.
От чого ви тут посходились і зібрались? Ви тут, мабуть, нарадились, щоб його сховати? Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними, може, він <laughs> ха-ха-ха-ха, знайде свій смертельний скін.
Смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів. Ха! Всіх, кого я повелів!
Тут, панове, я з косою, наче кликав хто за мною. А кого тепер косити?
З них ніхто не сміє жити. Їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на мій трон напосівся.
О, не буде цього царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу викуп добрий дати. Ось на золото моє, тільки не карай мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Роби лихо ти на землі, кипи у пеклі, у смолі.
Ай!
Ага, ага, а ось і я, мене прислав сам сатана забрати Іродову душу. Сьогодні з радістю я мушу. В пеклі чорти і чортенята ха-ха, ждуть Ірода людського ката. Ото буде гучне веселля, що аж здригнеться підземелля. Спасибі, смертенько, від брата, що ти згубила супостата. Стій, рогатий, стій, мохнатий, може, хочеш Ірода продати? Ні, серце люба Свасю, в пеклі він потрібний дуже, а коли твій час настане, хитро мудра лиха пані, от тоді я буду радий взяти тебе у свій ад.
В різдвяну ніч забудьмо сум, позбудьмось лукавих дум. В різдвяну ніч усім, усім, хай благодать прийде у дім.
Добре сталось, слава Богу. Тож збираємося в дорогу.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Як йдете, то щось просіть. Ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляр, трохи гривні, вони дати нам повинні. Дайте ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, і ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
У новорічну ніч в сердечному привіті, на рубежі нових висот і доріг, зберу усе, що є найкраще в світі, і з зорями сипну під ваш поріг. Оті пісні, що лиш весна співає, цю музику, що награють ліси і квіти ті, що раз нам розцвітають, і повні пригорщі здоров'я і краси. Хай рік новий на шлях веселку стелить і надихає до нових висот. Я піднімаю свого серця келих за Україну, за її народ. Слава Україні!
Героям!
Христос рождається! Дороге наше начальство, очільництво ОТГ, дитячий драматичний колектив «Писанка», що при Свято-Троїцькому соборі Андрія Первозванного у селищі Підволочиськ, щиро віншує вас, здоровить і з новоріччями, і з різдвяними святами, і з Богоявлінням. І зичимо вам усім міцного здоров'я, щастя, добра, наснаги на відбудову нашої неньки України. Щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб у новому році на правду залунала коляда на повні вишивані груди. Нова радість стала, бо в Україні закінчилась війна. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам, які на передовій в окопі, які мокнуть, мерзнуть. Молимося, жертвуємо свою Пресвяту Євхаристію, свої молитвоспіви за наближення, за найшвидше наближення закінчення війни, для закінчення війни. Також усім щедрих дарів Святого Духа, Божої опіки, Божої ласки. І нехай Вифлеємська зоря запалає у кожного в серці на добро, щастя, любов, на перемогу і на розквітання України. Була зима. Різдво прийшло до хати. Портрет всміхався рідним на стіні. Всі за столом. Тут не було лиш тата, бо тато впав героєм на війні. Застиглий траур і вторішній спомин лицем кришталик удовиних сліз кадив у небо сивобровий комен, йому святковий запах з печі ніс. А вдаль углиб світила перша зірка, несла до люду Божу благодать. Радіти мали, та чомусь так гірко. У хаті тиша, дрова лиш тріщать. Сирітські очі заглядають в знимку, ховають смуток і дитячу втому. Чому пішовся? Я сам приніс ялинку, дрова складав, Так важко одному. Сестричку й маму ти лишив на мене, а я б ще грався в сніжки й машинки. Ми мали разом посадити клена, і заблищали хлопчика сльозинки. Ти обіцяв, що підем на ставочок, ловити будем рибку цілу нічку. Та ти загинув, і я несу віночок тобі із квітів і маленьку свічку. Мале хлоп'ятко глянуло у шибку, з надвору вітер рвався у хатинку. Ми мали разом йти по рибку, а ти утік до Бога на хмаринку. А за віконцем там душа стояла, Господь на хвильку з раю відпустив, селом святково коляда лунала, а батько вітром тужно голосив. Було Різдво, сумне Різдво без нього, вдова щорніла, діточки малі. Душа принишкла до вікна слизького, ридала свічка воском на столі. Христос рождається! Слава Україні! Дитячий драматичний колектив «Писанка» вітав вас із святами Свято-Троїцького собору Андрія Первозванного. Слава Україні! Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Співайте.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю, та ще й господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись всі в свої родини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його!